Професія лікаря в Україні є почесною, але, на жаль, невисоко оціненою державою. Як розвивається, функціонує та інколи виживає медична галузь Бердичева, днями на робочій нараді розповіла головний лікар центральної лікарні Лариса Бабікова. До міського палацу культури запросили керівництво міста, усіх медпрацівників та засоби масової інформації. 2012 рік був непростим і вимагав напруженої праці, зазначила пані Лариса. Перш за все, вона озвучила фінансовий стан галузі, звідки і на що виділялися кошти.
Для того, щоб забезпечити роботу лікарні і додатково виплатити вчасно заробітну плату, додатково було виділено близько 6 мільйонів тисяч гривень. Одним із таких моментів є забезпечення медикаментами пільгових категорій населення. Ми бачимо, що витрачено десь близько 540 тисяч гривень. Враховуючи те, що в кінці року недостатньо коштів було для того, щоб забезпечити медикаментами пацієнтів, які лікуються в нас на гемодіалізі, додатково із міського бюджету було виділено 32 тисячі гривень. Всі прекрасно знаємо, що починаючи вже з 2002 року щорічно надавалась фінансова допомога для станцій швидкої медичної допомоги. Лише в 2012 році була виділена державна субвенція в сумі 553 тисячі гривень для забезпечення лікарськими засобами станцій швидкої допомоги.
Позитивним є вирішення питання розрахунків з центральною районною лікарнею, зауважила Лариса Бабікова. Борг за пролікованих мешканців району становить 3 мільйони гривень. На 2013 рік уже виділено більше 200 тисяч гривень на погашення боргу. Не дивлячись на фінансові труднощі, у лікарні проводились поточні ремонти, реорганізації відділень, закуповувалось обладнання, говорить Лариса Бабікова. Чимало коштів було витрачено з міського бюджету, наприклад, для попередження виникненню туберкульозу.
Для того, щоб галузь існувала, з міського бюджету витрачено 59 тисяч. Знаєте, що централізовано ми отримуємо медикаменти на суму 74,9 тисяч гривень, але в минулому році гостро стояла проблема по забезпеченню туберкуліном дитячого населення. А туберкулінодіагностика – це один із заходів профілактики туберкульозу, тому знову ж таки цей тягар по забезпеченню туберкуліну ліг на плечі міського бюджету, на що було витрачено 62 тисячі гривень.
Якщо показники захворюваності на туберкульоз не зростають, то, на жаль, серцево-судинні захворювання серед бердичівлян дуже поширені, зауважила Лариса Бабікова. Сьогодні між лікарями ходить термін, що ці хвороби помолоділи, тобто часто виникають вони у людей молодшого віку.
Позитивно в тому, що є гарно виявляємо їх, ось, а смертність все-таки перевищує в нас обласні показники. Приємно відмітити, що в минулому році Ми відзначали працівників кардіологічного відділення в тому, що вони підтримують і мають бажання проводити сучасні методи лікування інфаркту міокарду. Це впровадження тромболітичної терапії. В поточному році тромболітична терапія впроваджена в нас в неврологічному відділенні, проведено два тромболізиси.
Візитівкою медичної галузі міста є охорона матері та дитинства, турбота про здоров'я жінок та дітей. Акушерське відділення забезпечене сучасним обладнанням та апаратурою, зазначила головний лікар. Доступною є амбулаторно-клінічна допомога. У Бердичеві активно розвивається мережа денних стаціонарів.
Стаціонарна допомога у нас надається 16 відділеннями цілодобового перебування на 425 ліжок. В 2012 році ліжка працювали в стаціонарі з перевантаженням при значно малому середньому терміну перебування. Тому я думаю, що кожний завідуючий відділеннями вже проаналізував даний показник і ми маємо його привести у відповідність.
Вистачало роботи минулого року у фахівців хірургічних відділень, каже Лариса Бабікова. Кількість операцій у 2012-му порівняно з 2011 роком збільшилася на 100 і становить 3876. Щоправда, чимало місцевих мешканців виявляють бажання оперуватися в обласному центрі. Тож, наголошує лікарка, потрібно звернути увагу на покращення роботи хірургів та їхніх підлеглих. Так само це стосується і ставлення медичного персоналу до пацієнтів, які перебувають у лікарні.
Я не зовсім задоволена тим, як ми з вами прожили оголошений разом з вами рік милосердя. Недостатньо старались і працювали в цьому напрямку. Тому я думаю, що нам з вами треба зберегти гарні надбання, зробити все для того, щоб наші жителі міста були задоволені і відношенням до них, і наданою медичною допомогою.
Полегшили роботу керівництву лікарні скриньки довіри, що розташовані у кожному відділенні закладу. Таким чином легко виявити неналежне ставлення до хворих чи несумлінне виконання поставлених працівникам лікарні обов'язків, зауважує Лариса Бабікова. Часто пацієнти залишають вдячні відгуки про медперсонал, що дуже приємно. Проживши 2012 рік, колектив закладу поставив перед собою ряд першочергових завдань, що потрібно обов'язково виконати за підтримки міської влади чи навіть державної.
Наше болюче питання – приймальне відділення, це проведення капітального ремонту приміщення під центр первинної медико-санітарної допомоги.
Так як швидка допомога перейшла в обласний центр, нам потрібно надавати невідкладну допомогу мешканцям нашого міста, тому треба удосконалити роботу пункту невідкладної медичної допомоги. Ну, питання придбання медичного обладнання – це також дуже важливо, тому що впроваджувати нові методи, робити щось нове без наявного медичного обладнання дуже непросто. Ну і продовжити тромболітичну терапію, оперативні втручання при судинній патології, на що я вже наголошувала, і відновити метод ендоскопічного гемостазу.
Усі завдання можна легко виконати, якщо людина гарно відпочила та провела своє дозвілля. Такої думки дотримується голова профспілкового комітету лікарні Юрій Печенюк. У своїй доповіді він розповів про те, що у закладі відновив роботу вісник «Новини нашої лікарні». Процвітає колектив художньої самодіяльності та про інші здобутки. Окрім того, Юрій Печенюк теж озвучив декілька заходів, запланованих на поточний рік.
Буде відновлено відвідування плавального басейну. Потрібно, щоб відродилися наші команди із футболу та волейболу, адже така потужна лікарня, такий заклад, як в нас, на жаль, цього вже немає декілька років. Загальнолікарняні заходи планується проводити не тільки у приміщенні, а і на природі. Кращі працівники та підрозділи лікарні будуть преміюватися поїздками і грошовими винагородами. Конкурси «Краща за професію», «Краща медсестра», «Краща амбулаторія сімейної медицини» також повинні бути проведені на протязі року.
Разом із головним лікарем голова профспілки вручили грамоти й подяки кращим фахівцям медичного закладу, а ті, в свою чергу, дарували присутнім власну творчість.
Для медиків важливий результат. Одні лиш будні і немає свят. Бердичеву цвісти, думка тверда й єдина, коли в нім житиме міцна родина.
Однією з проблем лікарні є недостатня укомплектованість штату. Саме на неї звернув увагу міський голова Василь Мазур. Він пообіцяв, що це питання та декілька інших допоможе вирішити керівництву закладу.
Ми готові зараз продовжувати лінію на укріплення кадрової політики, і ми готові допомагати адміністрації Бердичівської міської лікарні залучати будь-яких спеціалістів і будемо вирішувати їхні житлові проблеми. Я вам, це у нас у цьому році, у 2013 році, 13 число дуже гарне. Ну, я думаю, що ми для лікарні, ну, мінімум сімей 5 попробуємо допомогти вирішити разом, спільно вирішити проблеми житлові. Тому що ми розуміємо, що не буде кадрів, не буде лікарні, не буде тих традицій, не буде нічого. Далі.
Що я хочу ще сказати? Укріплення матеріально-технічної бази. Ми будемо продовжувати робити все можливе, то, що може міська влада, і працювати із управлінням охорони здоров'я, і з міністерством для того, щоб укріпити матеріально-технічну базу.
Міському голові за його підтримку головний лікар Бердичева вручила подяку. Василь Мазур, у свою чергу, відзначив двох спеціалістів лікарні почесними грамотами. Аби нарада не здавалася занадто робочою, для присутніх підготували концерт працівники міського палацу культури. Окрім того, на сцені виступили й медики, що показало, бердичівські лікарі не лише гарні спеціалісти вузького профілю, а й талановиті люди, які можуть і співати, і танцювати, і вірші писати.